У жовтні цього року сплив десятирічний термін обмежень в рамках люстраційного закону, ухваленого у чотирнадцятому. Тепер люстровані посадовці знову можуть обіймати посади на державній службі та у правоохоронних органах. Докладніше далі. Закон про очищення влади від шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року передбачав заборону на зайняття посад на державній службі та у правоохоронних органах для осіб, які займали керівні посади у період з десятого по чотирнадцятий роки або брали участь у протидії Революції Гідності. Найбільшими категоріями, яких тоді торкнулася люстрація, стали держслужбовці, судді та представники правоохоронних відомств. Для частини з них застосувався термін дії заборони у п'ять років, а для інших – десять років. Більшість осіб, які підпадали під люстрацію, звільнилися з посад самостійно, щоб не потрапити до єдиного держреєстру осіб, щодо яких застосовано положення закону про очищення влади, або були звільнені за загальними обставинами вже новими керівниками. Однак внаслідок люстраційних перевірок у вказаному реєстрі опинилися близько дев'ятисот осіб. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках люстраційний закон викликав чимало критики та зауважень, через що до Конституційного суду була спрямована ціла низка конституційних подань щодо відповідності Конституції тих чи інших норм закону. Одне з них підписали сорок сім народних депутатів. Втім, за десять років Конституційний суд так і не зміг їх розглянути і спромігся лише на їх об'єднання в одну справу та періодичне заслуховування пропозицій. Тим часом Є С П Л констатував порушення прав люстрованих осіб, зокрема порушення права на справедливий суд та права на повагу до приватного та сімейного життя. Таким чином, теоретично, посадовці, що обіймали посади за часів президентства Віктора Януковича і брали участь у розгоні Майдану, знову можуть зайнятися політичною діяльністю на найвищому рівні або повернутися до служби у правоохоронних органах України. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.